За минулий рік більш ніж дві з половиною тисячі будинків було е, пошкоджено, і є серйозне пошкодження, є зруйновані будинки, які неможливо е, відбудувати, відновити. Є е, будинки, в яких є е, середні такі руйнації. І хочу сказати, що дійсно е, дуже, дуже постраждало наше місто, е, і це практично всі райони міста Харкова. Що стосується відбудови, то за минулий рік нам вдалося відновити сто будинків. В планах у нас на цей рік сто шістдесят будинків, але ви розумієте, що коштів не вистачає, і головне, що коли зберігається можливість обстрілів, то дуже важко будувати. Так, дуже багато приходиться робити, дуже багато планів щодо відбудови міста Харкова, але що наше основне завдання сьогодні повертати людей додому. Тому, коли ви кажете за пріоритети, то, звісно, пріоритет – це відбудова житлових будинків, відбудова інфраструктури, лікарень, шкіл, і це дуже, дуже важливо. І тут ми залучаємо можливості нашого міського бюджету, державного бюджету. Я вдячний за те, за допомогу держави. Крім цього, ми залучаємо кошти наших міжнародних фінансових партнерів, різних міжнародних фондів для того, щоб консолідувати всі, всі наші бюджетні можливості для відбудови міста. Але ще раз повторю, що кошти, коштів брак, і це ми чудово розуміємо, бо йде війна, і сьогодні основне кошти спрямовані на підтримку З С У. Сьогодні ми допомагаємо З С У, це наше святе обов'язок допомагати З С У. Ми домовилися з військовими частинами, які звертаються до нас, що ми перераховуємо кошти, кошти виключно міського бюджету. Крім цього, залучаємо ще, ще кошти донатів для того, щоб допомагати З С У. І допомагаємо. Ми і в минулому році допомагали, дуже такі значні кошти перераховували, і в цьому році теж будемо перераховувати кошти на рахунки З С У для того, щоб вони мали можливість закуповувати для себе все необхідне для того, щоб боронити нашу землю.